Ти признайся мені, звідки тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чазіла шукала, сонце руду знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода сині.
Хосейн Мірзаголі – кінокомпозитор. Він іранець, народився в Тегерані. Але вже багато років живе у Києві.
Це колись була студія, а в це ми все самі зробили. Отже, після війни там все сломалося. А тут була зал, і там була дружина кімната, а тут була ще, ми записували тут трошки голос. А тут була дуже красиво, тут було дуже гарно.
У рідному Ірані Хосейн не міг займатися улюбленою справою. Музиканти-прихильники вільних стилів та творчих експериментів там ризикують свободою.
У нас заборонено було слухати музику, подивитися кіно. Взагалі, у той час в Ірані було заборонено касета, музика, кіно, які показують американці, які в VHS, такі старі касети було заборонено. І мені дуже подобався музика. Я чувствував, що я люблю музику. Коли у моя мама і папа була касета Pink Floyd. Коли ми з машини їздили в гостях, або там парк, або кудись, ми слухали музику в машині. І це було для мене велике свято, що ми куди-то будемо їхати і будемо слухати музику.
20 років тому Хосейн покинув рідний дім, батьків, друзів і переїхав в Україну. Країну, про яку дізнався випадково, після виступу від однієї своєї слухачки. Вона виявилася родом із Житомирщини.
Я про Україну не знав, чесно, що за країна, і яка там мова. І вона розповідала мене про Україну, про свою культуру, про свою мову, про свої пісні, про свої люди, які живуть і люблять музику. І мені стало цікаво.
Хосейн довго йшов до своєї мрії. На початку кар'єри навіть грав на гітарі в столичних переходах. Тепер він відомий композитор, творить переважно музику до фільмів. За його плечима робота, зокрема, над стрічками «Божевільні», «Сімейний альбом», «Щедрик», а також серіал «Ті, що залишилися». Митець часто співпрацює з українськими музикантами.
Альош, давай зробимо не гармонія. Давай зробимо яке психа, ти знаєш, не гармонія, типа.
Після.
Почекай.
Да. Давай ще дихання трошки беру. Давай. Да. Пан. Давай. Хей! Пана. Давай. Хей! Хей! Ха! Ха! Та-та-та-та там. Вот тут.
Угу.
Скажи.
Так, норм, буде.
Працює? Трошки. Пам.
Окей.
Він тут зупиняється, а потім наступний кадр.
Працюєш як Денисом, наприклад, да?
Крім студій, Хосейна часто можна зустріти на знімальних майданчиках.
Холодно.
Сьогодні це зйомки мюзиклу.
Клас! Вообще супер! Оце шапка така, ти знаєш, так кадр такий, клас.
Побільше оптимізму.
Побільше оптимізму, побільше оптимізму. Зараз фільм Мрія Кірі, це мюзикл кіно. І це перша музика, та перший номер, який сьогодні знімають. Я аранжировку зробив, оркестр.
И теперь отсюда. Ага.
Прикольно, да.
Коли я приїхав сюди, я шукав місце, де можна писати музику. Мені це було саме важне. І я шукав. Я до кінця, це 20 років шукав, де можна сидіти і спокійно просто музика писати. І потім я познайомився зі своєю дружиною Даріна. І я бачив, що вона, ну, я любився, кохався. І ми купили оце студію.
На початку повномасштабного вторгнення росіян Хосейн із сім'єю виїхав за кордон заради безпеки рідних. А студія стала укриттям для сусідів під час повітряних тривог.
Так, коли ми виїхали звідси, так, я дав ключі сусідам, хто є типу, діти, і коли була вибуха, коли була сирена, вони спочатку війна, що приїхали сюди, ховалися тут. Тому тут була дуже класна акустика, тут нічого не чути було, і діти подивилися мультики, слухали музику, грали на інструменти різні, на фортепіано грали, я пам'ятаю, мене відправили фотографію. І да, це було для мене було таке, знаєш, душа була спокійна, що це приміщення таке захищає.
Сім'я Хосейна все ще за кордоном. Сам він періодично приїздить в Україну писати музику, адже тільки тут може по-справжньому творити.
Да, я в дитинстві я мріяв, що писати музику для кіно. Тут мені дали, Україна мені дала можливість писати музику. І мені дали все, що треба було. І, можна сказати, оцінили мої внутрішні, да, звуки, які виходять від мене. Да, я став композитор. І, напевно, зараз мені подобається, який я сам пишу.
Хосейн давно вже не живе в Ірані, але своє коріння та рідну культуру не забуває.
Україна дала мені все. Ти знаєш, як мама держала мене, я типа загубився, і мама мене знайшла. Ти знаєш, от така була мені емоція. Хто мені дав дім, хто дав мені сім'я, діти, роботу, дружбу. Вона мені дала все, що в мене є зараз. Тому я тут, я люблю Україну.
که بالش میسوزه، دل غم به حالش میسوزه، آخه واسش مرگ رهایی. پرنده که بالش میسوزه، آدمی که شادی نداره، به خدا آزادی نداره، میکنه زندگیشو زندون. پرنده که شادی نداره، دنیای زندونی دیواره، زندونی از دیوار بیزاره. هوای قفس کشنده، بیرون پر از درنده، کجا بره پرنده؟ دنیای زندونی دیواره، زندونی از دیوار بیزاره. بم برم بم بم برم بم بره بم بم برم بم بره برم بم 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 بره بم بم بره بم بم بره بم بم برم بم بم بره بم بیری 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 بری بیری.